Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Знайома попросила замовити чохли до телефона Xiaomi Redmi. Замовив два чохла. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Так, почнемо з першого. Обережно відкриваємо. Це у нас ось прийшов ось такий ось чохольчик. Трохи збоку прим'ятий, як бачите. Силіконовий чохол. Чи навіть не силіконовий, це резиновий чохол. В середині нема, правда, тряпочки. Для плот... для того, щоб пальцями царапало екран. Ой, не екран, а задню кришку. Ну, чехол приємний на дотик з такими ось метеликами. Вони нанесені по версі. Вони такі шероховаті трохи є. Що ж, чехол досить непоганий. Тут є місце для відбитку пальця. Точніше, прорізь для відбитка пальця. Для камери прорізь. Непоганий чехолчик. Правда, але могли б тут якусь тканину приклеїти. Для того, щоб менше царапався корпус чех... телефона. Так що, ось такий ось перший у нас чехол прийшов. Так, ось так ось. Там можна замовити декілька кольорів різними малюнками. Звісно, білий, чорний, по-моєму, якщо я не помиляюся. Посилання на даний чехол я залишу під відео, а ми переходимо до розпаковування другого чехла. На жаль, телефона немає, для того, щоб продемонструвати вам вигляд цього, як він сидить на телефоні. Якщо буде можливість, то я сфотографірую в кінці відео поставлю. Встановлю на заставку сам чехол. Зображення телефону в чехлі, точніше. Ну що ж, продовжуємо наше відео. Наступний чехол у нас також до Redmi Note одинадцять. Я замовив. Розпаковувати, дивитися. Так. Так, ось такий ось красивий чехол прийшов до нас. Так, це у нас іде ручка така, щоб держати телефон. Зараз поставити, держати телефон. Так, можна вішати карабін ось такий ось іде металевий, зроблений під золото.
Так, всередині немає. Є такі, бачите, маленькі вставочки із тканини. Непоганий, приємний такий на дотик. Чохол це видно, що не намальоване, а просто таке, як нанесене рифлене поверхня ззаду. Де і нам, на, нанесений малюнок на неї. Точніше. Це тверде, це, це трохи твердувате, це м'якше йде сама ця штучка. Ось такий ось наступний чохол у нас прийшов, який я замовив для своєї знайомої, два штуки. Так що дивіться самі, чохол непоганий. Посилання на, на чохли я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Внизу під відео я напишу, які моделі підтримуються дані чохли. Підходять, точніше, на дані чохли. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ах, да, хто, хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки. І всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па.